Всім привіт, друзі! Вирішив сьогодні я покопати. Знайшов чудове місце між двох сел. Тут було джерело, і люди явно тут крутилися, набирали воду, ходили. І як відомо, що здавна давен біля джерел люди по-любому ходили. Не знімав відео, як їхав сюди, бо чесно забув. Якщо будуть якісь знахідки, звичайно, що включуся. Приборчик я вже просто зібрав, не видно, ось. Буде щось цікаве, звичайно, що включуся. Ну а ми починаємо. Всім вдалого перегляду. Друзі, вже трішки пройшовся від машини. Там пару пуль, пару дробин викопав. Я їх не знімаю, хоч питали мене, де шмурдяк. Ну, я потім в кінці його вже покажу, що шмурдяк теж копається. І випала ось така, не знаю, що це. Ну, певно, це мене тоді поправляли, що зацеп від радянського рюкзака, але це. Ні, це зацеп. А може і від радянського рюкзака. А може і від пряги. Хто я? Ні, більше всього, що це від пряги. Геть похожий на зацеп від пряги. Отака перша цікава знахідка. Продовжуємо далі. Друзі, пройшовся ще буквально, ну, метрів з 50 звідти. І мені перша монетка випадає. Я вже її знайшов. Вона так випала файно. Ну, дзвеніла так собі, ну це певно, що два гелера більшість всього. Тільки вони так можуть дзвеніти поганенько. Зараз я гляну. Ай, закиша, залипша. Ось така монетка. Не хоче фокусуватися. Ось така монетка. Ну, це два гелера. Більше всього. Ну, перша монетка вже є. Продовжуємо далі. Друзі, це не два гелери. Це 10 гелерів. Правда, вже убиті. Положу її тако на рюкзачок, щоб, може, сфокусувалося на ньому. Ах, ні. Друзі, роздивився її, це все-таки 10 гелерів, а не 2 гелери. Одиничку ось видно. Ну, вже буду вдома її почищу. Ось така монетка перша. Ну, продовжуємо далі. На цьому полі попадається ось така кераміка. По періоду не підкажу, бо я сильно в цьому не розуміюся. Але якщо попадається кераміка, значить потрібно ходити. Ось таке. Так, друзі, перший сигнал викопав в цій грудочці. Сигнал 85. VDI, точніше. Хочу подивитися, що тут. О, випало. Так. Так. Розпаковка. Ай. Тю. Шмурдяк. Якась. А, щось алюмінієва якась штучка. Ось така.
Ех, продовжуємо далі. Так, друзі, вже з того поля перейшов трохи на інше. І мені перший сигнал якийсь цікавий попався. Ну, я замітив, що це кругляшок, а що це? Поки не знаю. Так, певно, що це у нас. Ей, блін. Думав, щось цікаве. Хтось, походу, з джинсів загубив гудзик. Да. А вже думав, щось срібло якесь. Ну що ж, копаємо далі. Друзі, ще одна монетка. Я вже її знайшов. Ось вона. Ой, блін, господи. О. Певно, це радянщина. Да, радянщина. Ось така 5 копійок радянських. Ось таке. Продовжуємо далі. Друзі, скільки хожу, хожу, вже сигналів толкових не було. Один сигнал такий випав. Такий дзвенів, як будто алюміній. Придивляюся, а він ось лежить. Це хрестик. Ще який здоровий, ви гляньте, друзі. А, крутяк. Крутяк. Ох ти що. Це знахідка. О, лайк, друзі, лайк. Ну що ж, продовжуємо далі. Попався, друзі, ось такий значок радянський з голочкою, зовсім закипівший капець, нічого не видно. Ось така штучка. Ще трішки похожу, да й буду вже завершувати. Вже потрібно їхати до праці. Ось таке. Фу, друзі, хожу, хожу. І нарешті, певно, монетка. Ось, бачите, зараз у грудочці вона. Ось монетка. Розпакуємо зразу її онлайн. Це солід у нас. Так, солід. Ось такий солід. Срібний, видно, десь зверху лежав, бо купнув, зверху дзвенів, більш-менш добре, то да, солід 1600-х років. Земля як глина. Ось таке, ну, перше срібло сьогодні. Клас. Ну, покружляємося, може ще щось знайду. Ось така монеточка. Продовжуємо далі.
Друзі, от і завершився наш коп. Сьогодні по знахідках не густо, тому що була розвідка. Мене питали, чому я шмурдяк не знімаю. Бо я вважаю це не потрібним, але сьогодні я покажу і шмурдяк, який я знайшов. Повна лопата шмурдяку. <laughs> Це просто. Сьогодні сигналів було гибель, а от таких, щоб щось знімати, взагалі не було. Саме порадувало це срібло. Не знаю, де воно тут взялося. Такий солід. Не хоче камера фокусуватись. От такий солід. Гарний, в гарному стані. Дуже порадував ось такий хрестик. Ну, хрестик просто чудовий. Дуже гарний, дуже великий. Також 10 гелерів. Рік не видно, бо трошки закипівши, то есть їх час не пошкодував. 5 копійок 1930 року, радянщина. Якийсь жетон непонятно який, вже убитий теж. Гудзик і зацепчик. Ось такий результат. Що ж, друзі, ось і завершився на сьогодні наш коп. Знахідки ви всі бачили. Шмурдяк я також вам показав. Всім дякую за перегляди. Всім золото під катушку. Всім вдалих пошуків. І слава Україні! До зустрічі!